Добрий ранок усім. Проснулися ми. Це у нас буде другий день копу. Вирішили кави випити, придумали отаку штуку, дивіться. Так як з собою не взяли ніфіга. Поп'ємо кавуськи і будемо петляти он туди. Там поселення старе було, попробуємо там щось знайти. Так що не переключайтесь, це у нас друга частина. Так, продовжуємо ми копати. Перша знахідочка за сьогодні. Показую вам, дивіться. Випадає ось такий перстень. Роза вітрів. Ось така знахідочка. Продовжуємо копати. Не переключайтеся, ставте лайкосики. Ось так. Так, ходимо, продовжуємо копати. Є у Паші знахідка. Зараз він її дивиться. Підійду, також я вам покажу. Так, що це у нас випало?
Полушка.
Ось така знахідочка, як у мене предыдуща. Полушечка. А який рік, не зрозуміло.
30-й где-то там, что такое.
Угу. Так, віддаємо Паші в копілочку. Продовжуємо копати. І так, продовжуємо копати. Є у мене знахідочка, показую вам, дивіться. Випала ось така пуговка у нас. Пуговка з орликом. Так, з вушком ціленька, прикольно. Забираємо. І так, випадає в мене монеточка. На жаль, в такому стані, що є габела. Ось така знахідка, це у нас одна копієчка, Ніколашка. Ми її то забираємо собі, але ось така знахідочка. Закисша, ну нічого, забираємо, продовжуємо копати. Показую вам, дивіться, як у нас люди живуть в Чернігівській області. Ось така хатинка взагалі вже. Там бабулька ще живе. Ось дивіться. Ось такі хатки вже вулиці майже не існує. А люди якось ще живуть. Ось так. А ми продовжуємо копати. І так, друзі, випадає знову в мене значок, дивіться. Показую вам. Це у нас якийсь совєтський значочок. Я не знаю, що це, а ви підказуйте. Ось така знахідка.
На зацепчику була. Ось. Все поломане, він алюмінієвий. Підказуйте. Так, нарешті сигнал. Показую вам, дивіться, випадає ось така знахідка. Це у нас Єлізавета. Ось таким конячкою такою, всадник. Забираємо. Друзі, показую вам свою печаль. Ось така шайба випадає. Ох, блін. Вона тупо коцнута. Це капець. Це у нас 5 копійок. Але забираємо. Не розстраємося, знайдемо нову. Так, у Паші там була петровська монета, а у мене є крута знахідка, показую вам. Ну це за це поставте лайкосиків, накидайте, я вас прошу, дивіться, це 2 копійки Павла. Фух, крута знахідка. Дивіться, яка живність попалася. Це у нас ящерка польова. Ось така у нас. Ми її, звичайно ж, відпустимо. Ось. А ми продовжуємо копати. Так, ми на іншому місці. Дивіться, хто тут у нас. Киця, киця. Так, шукаємо далі. І так, є у мене знахідочка, попадається ось такий совєтик. Це у нас радянська монета. Забираємо. І так, копаю. Є у мене знахідка, показую вам. Це у нас буратінка. Ось така. Шукаємо медалі. Так, не переключайтеся. Ось така знахідочка. І так, є у мене знахідочка. Випадає ось таких два фенінги. 1912 рік. Ось така знахідка. Продовжуємо шукати. І так, отаким образом у нас закінчується день. Вирішили ми картошечки пожарити.
Гірочки влупить.
Да, будемо ми відпочивати. А ви не переключайтесь, завтра третя серія.